Один із варіантів підключення, як у нас на фотографії, ми підключаємо в ліву фазу, нуль вправо. Фазу під'єднуємо до другого із контактів, маючи фазу в першому, другому нуль. Щоб обнулити, потрібно натиснути вісім разів на кнопку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Три рази моргнуло означає, що він обнулений. Щоб записати в режимі дзвінка, натискаємо один раз на кнопку. І натискаємо на пульті один і другий записуємо. Перевіряємо. один, два. Щоб записати на фіксований, натискаємо двічі. один, два. При цьому записуємо кнопку першу, записуємо другу. І ми маємо режим. Натискаємо другу, вимикаємо першу, вимикаємо другу. В режимі дзвінка натискаємо, тримаємо, світиться, відпускаємо, гасне. Перша, тримаємо, відпускаємо, гасне. Знову ж, щоб обнулити, натискаємо вісім разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Він обнулений. Тепер не реагує на жодну із кнопок. Ми можемо знову повторно записати. В режимі дзвінка перша, друга. І він знову працює.